Зараз багато хто каже «не на часі», але мовчати – це означає дозволяти і погоджуватись з тим, що відбувається. Я ніколи не була і не стану пасивним глядачем. Липень місяць дуже тяжкий, але попереду не легше. Офіс президента і Верховна Рада, а по факту це, знаєте, декілька людей, ну, назвемо це так, Гетманцев і компанія, наклали на українців стільки покращень, назвемо це так, що в мене, ну, знаєте, не виникає інших думок, що це якась справжня економічна диверсія. Підвищення податків на пальне, а це дорожчає все. Тільки піднялось на пальне, все дорожчає все одразу. Зростання податків і повернення перевірок для ФОПів з 1 серпня, це вже остаточно. Збільшення вартості банківських комісій. А раніше було підвищення вартості електроенергії. І реальне підвищення, не так, як казали там на 200 гривень, буде більше. Тобто Герус, він навіть не розумів, про що він каже. І це зараз йде війна. Що буде після війни? І ось на додаток до всього цього, за законом, виключно незалежна нацкомісія, а по факту ринок взагалі цих послуг, так, я про енергетику та комунальних послуг, повністю монополізований олігархами, вирішила добити українців і підняти тарифи на холодну воду, як кажуть, ну, гуляти так гуляти. Що, звичайно, повністю зрозуміло, що за законами ринкової економіки та здорового глузду через підвищення тарифів на світло зросте і вартість транспортування води, бо вода ж, ну, вона ж собі не просто по небу пролетіла, правильно? Її ж треба якось прокачати через електричні насоси, тобто все це вода прямо, скажімо так, зв'язана з електроенергією. Тобто підвищується електроенергія, автоматично буде підвищуватись вода. Тут не треба бути сильним економістом, щоб це розуміти. Аж тут раптом прокинувся прем'єр Шмигаль і на секундочку так собі заявив, що ось такі рішення, це взагалі не було погоджено з урядом, і взагалі це там самодіяльність Нацкомісії, і уряд не має до цього жодного відношення. Очевидно, що немає. Питання тільки в тому, чому уряд дізнається про такі рішення постфактум, де взаємодія? Де взаємодія в державі зараз, особливо зараз, яка має бути? При тому, що комісія півроку обговорювала це з громадянами на місцях, профільним міністерством і заздалегідь опублікувала проєкт цього рішення на розгляд громадськості.
Рівень ігнорування прем'єра Шмигаля у владній вертикалі досяг просто такого рівня, що на нього, знаєте, не звертають увагу не тільки чиновники топ-рівня, а також і організації другого розряду впливовості. Це в чиновницькій ієрархії, ну, такий дуже величезний показник. Якщо тобі не доповідають, значить, ну, не вважають тебе, ну, не вважають це за потрібне. Тобто не вважають тебе особою, яка приймає якісь рішення. Можливо, в мирний час це, знаєте, ну, не мало б такого руйнівного ефекту. Можливо, якось не так би на це звернули б увагу. Але не зараз. Голова всієї виконавчої гілки влади держави, що знаходиться в кровопролитній війні, фактично відсторонений від прийняття ключових рішень, або він сам добровільно від них просто сам собі усунувся. Навіть більше, у нас в державі досить немає затвердженої парламентом програми діяльності уряду, згідно зі статтею 114 Конституції України. І тут, скоріш за все, проблема не тільки в Шмигалі, скільки в ментальності ключових осіб Офісу президента, який на себе перетягнув просто левову частку повноважень уряду. В Офісі президента дуже побоюються виростити самі собі нового політичного конкурента. І Шмигаль їх повністю в цьому плані влаштовує. Виходить так, що на вагах пріоритетів сильний уряд чи політична доцільність в Офісі президента вирішили обрати останнє. Таке руйнування і без того недосконалої системи зважування та противаг, ну, просто призведе до того, що будуть керувати тільки декілька осіб. Зокрема, той же Гетманцев, Шурма, з їх анархокомуністичними економічними теоріями, там закрутимо всі гайки, общипаємо всіх гусей, відмінимо готівку. Ну, просто це, знаєте, ну просто такий бред, бред, бред просто. А яка позиція уряду? А уряд собі прийняв таку позицію взагалі якось не реагувати ні на що. І так собі комфортно себе почуває. Здавалося б, та господи, Бог з ним, з тим Шмигалем, в нас без нього вистачає клопоту. Але це не так. Уряд – це ефективність закупівель для ЗСУ, ефективність діяльності військово-промислового комплексу. Це переселенці, це відбудова, це логістика, це ефективність економіки. Багато, ну це прем'єр. Ну ви подивіться, в інших країнах прем'єр це дуже серйозна, скажімо так, особа при владі. Прем'єр має нести відповідальність за координацію грошово-кредитної та бюджетно-податкової політики. Цього немає. Глава уряду має в воєнний час аналізувати і оцінювати адекватність, бізнес, регулювання мирного часу. Цього немає. Для кожного інвестора який на свій страх і ризик вирішує працювати в Україні, потрібно робити все. Цього нема. Натомість Гетманцев общіпує всіх підприємців як гусей і каже про це зовсім відкрито, і Шмигаль навіть не реагує на це. Прем'єр-міністр має оцінити адекватність і доцільність наявності сотень контрольних органів, зайнятість в них сотень тисяч осіб, щоб зайняти навантаження з платників, зняти взагалі. Ні, вони навпаки повертають з 1 серпня все. Якщо прем'єр нічого цього не робить, тоді він є саме тією слабкою ланкою, не тільки в економіці, а й взагалі у всій системі, скажімо так. На жаль, наші тилові структури очолює людина, яка не бажає створювати напругу, протистояти, відстоювати рішення, які потрібні Україні. Шмигаль пливе собі за течією і тільки спостерігає, як взагалі його корабель під назвою «Український уряд» керують, ну його просто керують всі, кому не лінь, знаєте. Це при тому, що багатьом зрозуміло, що обраний курс, він зовсім невірний. І цей корабель, він просто, просто десь розіб'ється. Зараз багато хто каже не на часі, але мовчати це означає дозволяти погоджуватись з тим, що відбувається. Я не погоджуюсь, я ніколи не стану пасивним глядачем. Залишається тільки сподіватися, що інші представники виконавчої влади, вони, будуть більш, скажімо так, ефективно працювати заради тієї країни, в якій вони зараз живуть. І такі люди є. Можливо, серед них зараз вже є ефективна заміна Шмигалю. І мені дуже хотілося б, щоб ця заміна була якомога швидше. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.